Досить нас труїти. Годі труїти наших дітей, ми хочемо дихати. З такими написами на плакатах під стінами підприємства «Агровідгруп» зібралися мешканці хутора Шевченка. Юрій Матвійчук прийшов зі своїм чотиримісячним сином. Розповідає, з ним гуляє дружина і постійно скаржиться на задимленість і неприємний запах.
Вітер повіяв в нашу сторону, ми всі задихаємося, вікна не можна відкрити взагалі.
Тетяна Ксенчин каже, її будинок найближче до підприємства. Ані білизну посушити, ані вікна відкрити, ані з дітьми погуляти.
Першить горло, постійно хворіють. У мене народився внук, йому рік. От, у нього проблеми з трахеєю, тобто, тому що невістка жила тут і дихала цим всім. У мами алергія, висипи отут от в районі грудної клітини. Також, коли воно більше димить, воно гірше.
Колишня очільниця квартального комітету Надія Погребняк розповідає, лише такими зборами можуть вплинути на керівництво підприємства, аби там замінили фільтри і стало легше дихати. За її словами, сьогодні на акцію зібралося до сотні мешканців. Уперше на подібну виходили 2022-го. Тоді керівництво пояснило відтерміновану заміну фільтрів початком війни. Та проблема з викидами, каже Погребняк, знову повторилася у вересні 2023-го.
300 підписів ми зібрали, ми написали, ми писали до президента, ми писали і в Вінницьку міську раду, везде, де тільки можна. Ми отримали відповідь, що перевірок не мають права робити.
За словами спеціаліста відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Наталії Михальчук, вони контролюють гранично допустимі концентрації шкідливих речовин на житловій забудові. Заміри безпосередньо на підприємстві має здійснювати екоінспекція.
По вашому уже зверненню направлений лист в Вінницьку міську раду для створення робочої групи, щоб об'єктивно розібратися з цими зверненнями і з застосуванням лабораторно-інструментальних методів дослідження. І по результатах розгляду ми вже будемо приймати рішення.
Суспільному Надія Погребняк показує відповідь місцевій мешканці Тетяні Сусь від обласної держекоінспекції. У ній йдеться про те, що на час дії воєнного стану забороняється проведення позапланових перевірок. Такі можуть бути на підставі рішення центрального органу виконавчої влади. Однак, йдеться у документі, представники інспекції торік брали участь у роботі комісій від Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради.
Дана комісія перший раз виїхала на територію колишнього хімпрому, адже в зверненні до міської ради не було визначено, яким саме підприємством здійснюються дані викиди. При аналізі даної території було визначено одне із підприємств, яке потенційно здійснювало такі викиди. Ним виявилось ТОВ «Агровіт Груп». Коли комісія звернулася до даного підприємства, щоб потрапити на територію та переглянути поточну ситуацію, працівниками даного підприємства було відмовлено і також було відмовлення наданні відповідних дозвільних документів на викиди В атмосферне повітря. За результатами цього обстеження ми здійснили відповідний запит на дане підприємство щодо надання копій дозволів на викиди в атмосферне повітря. За результатами ми отримали відповідь і копії документів дозволів, які надають право здійснювати діяльність.
На наступний виїзд до роботи комісії для здійснення замірів залучили обласний центр контролю і профілактики хвороб. Очільник установи Ігор Матковський каже, заміри там проводили для юридичної особи. Результати конфіденційні.
З того району до нас зверталися юридичні особи, і було дійсно здійснено кілька заборів повітря. І якщо говорити по біохімічним показникам, то воно все було не перевищувало норму. Зрозуміло? Але тут ми якраз можемо і повернутися до чого. Да? Підкрутили викидів менше.
Саме тому, каже Матковський, для них важлива співпраця з керівництвом підприємства, бо заміри треба зробити на мінімальному викиді, середньому і максимальному. Лише тоді результати будуть точними.
Необхідно буде і все одно і зайти на підприємство для того, щоб регулювати, комісійно регулювати оці потужності викидів, да? Більше, менше.
Цього разу до мешканців із території підприємства вийшло кілька чоловіків. Вони не представилися.
Я не вповноважений давати пояснення з даного приводу. Будь ласка, звертайтеся з офіційним зверненням.
Місто Вінниця.
Місцеві кажуть, підприємство працює цілодобово. У відкритих джерелах вказано, займається виробництвом пестицидів та іншої агрохімічної продукції. По коментар телефонуємо до директора заводу Романа Полевського.
Подавайте запрос, будемо у юридичній плоскості спілкуватися.
А на відеокоментар ви не згодні, правильно?
Ні, хоч я не фотогенічний.
Ми надіслали запит, відповідь повідомимо. Суспільне стежитиме за розвитком подій, деталі розкажемо. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.